Привіт-привіт! Мене звуть Лариса, я дуже дякую, що ти тут. Тематика даного відео дуже цікава, <laughs> наскільки ми самі впливаємо на наш зовнішній світ і чому ми можемо впливати на інших людей, на їх здоров'я, на їх стан. І мова буде йти про негативну сторону. Тобто, коли тебе, як кажуть, назлили, ти комусь щось побажала, і в результаті ця людина впала під твій вплив, <laughs> попала під твій вплив, і щось у неї почало неприємно відбуватися. Ти відьма, чи в тебе дар, чи що воно таке? Давай ми з тобою розберемо. По-перше, важливо враховувати один момент. Ми, кожен, тобто умовно, ти проживаєш, от це ти, проживаєш у світі. Момент який? Світ є тільки твоїм. І ти володар даного поля. Таких, як ти, є багато. Є різні світи. І всі ми знаходимося на планеті Земля, яка є також тільки частинкою величезного Всесвіту. І в неї також є свій світ, тобто інфополе. Що мається на увазі свій світ? Твій світ складається з певної кількості інформації. Взагалі про все. Про існування, про людей, планету Земля, про тебе ж. Тобто ти все, що ти бачиш, чуєш, відчуваєш, з чим взаємодієш, робиш це тільки через свою призму, тобто через свій світ, через свою оболонку. Це умовно, наче дитинка, коли в нас в животику в жінок з'являється ембріончик, він перебуває у воді. І от саме та вода – це і є твій світ.
І що у воді запрограмоване, що у воді є, тим ти і живеш, тим ти і являєшся частково. Ну, до прикладу, як кажуть, якщо мама буде курити сигарети під час а, того, як дитинка всередині, то водичка навколо може змінитися як по кольору, по запаху, так і по вмісту різних поганих речовин, да, у вигляді нікотину. І кожен із нас, як ембріончик, проживає в своєму світі. І наш світ кожного наповнений, як я вже сказала, великою кількістю інформації. Коли ти бачиш когось або щось, коли ти взаємодієш із чимось, живим чи неживим, наприклад, людьми, дітьми, чоловіком, сусідами, всі вони є твоїми проекціями в твоєму світі. Ти і вони знаходяться в зовсім різних насправді світах. Але вас об'єднує певне поле, інфополе. Тільки ти їх бачиш, бачила і будеш бачити завжди тільки через призму свою, через образ, через представлення, через нормально і ненормально, правильно і неправильно. Кожну живу людину, яку ти бачиш у своєму світі, ти на неї накладаєш слої. Ти дійсно на неї накладаєш багато слоїв своїх. І так її сприймаєш. Слої твої створені на інформації, яка є в твоєму світі, в твоєму полі. Інформація дана з'явилася ззовні, і цей шлях, ну, досить таки довгий. Про це все я розповідаю багато а, в своїх закритих групах Telegram. І ти, коли взаємодієш з тими чи іншими людьми, ти взаємодієш із своїми проекціями, які ти наклала на тих же ж людей, на їхні світи. І по-іншому бути не може і ні в яких випадках. Ти не можеш Дійсно знати, які ці люди, ти не можеш нічого, так як у них є свої світи. Питання. А як так виходить, що ти впливаєш на світ цих людей? По-перше, ці люди з самого початку, можливо, навіть до взаємодії з тобою, дозволили, щоб на них хтось впливав. Питання, а як вони могли дозволити? Дуже просто. Ці люди через свій страх і низькі вібрації, і дисконект із своїм духом приучені приймати всю інформацію з зовнішнього світу. Тобто їхній світ – це наче мусорозвалище, в якому купа всього поступає зовні. І вони не фільтрують це все, вони приймають все. Інформація, вона має свою вібрацію. І якщо при взаємодії, наприклад, з тобою, попередньо у вас утворився якийсь конект, то певного роду між вами з'явився наче міст, невеличкий канал, така наче малесенька дирочка в цьому такому певного роду повітряній кульці, назвемо це так. З'явилася невеличка дирочка, коли ви почали взаємодіяти. І через цю дирочку ти можеш внести корективи в їхній світ. Тільки тому, що попередньо вони уже це дозволили, так як взагалі не захищають себе ніяк. Чому ти це можеш іще зробити? Тому що насправді ти робиш це собі. І ти будеш бачити, знову ж таки, якісь моменти негативні, або там, ну, щось, що в людей почало відбуватися, знову ж таки, через свою призму. Буває так, що ти навіть не знаєш, що в цих людей насправді відбулося і по якій причині у них сталася та чи інша ситуація, але ти, так як живеш через свою призму і взаємодієш з усіма через свій світ і свої окуляри, і так кожен із нас, то ти Будуєш проекцію, яка відповідає твоїй призмі, твоєму его, твоєму внутрішньому представленні, відчутті і проживанні. Прикол в тому, що, знову ж таки, ці люди і їхні проекції, які в твоєму світі відображаються, саме в твоєму світі вони побудовані на твоїх представленнях, нормах і правилах. І коли ці люди не мають захисту своїх світів, свого поля, енерго, свого інфополя, то ці люди допускають будь-які сорняки у свій сад. І буває так, що да, ти можеш сказати щось погане людині, особливо, якщо ця людина це почула, людина просто бере цю інформацію як код, наче ти їй даєш квіточку, бур'янець, а людина бере цю квіточку бур'янець і садить собі в своєму світі. Тому що у неї тотальний дисконект із своєю системою захисту тонкого плану, тобто з духом, вона не фільтрує інтуїтивно, що є для неї добре, що погано. Енергетика на дуже низькому рівні. Ця людина проживає себе як робот, як кораблик, і тому ти можеш повпливати якось на її світ. Якщо підвести підсумок, тут, по суті, як мінімум два варіанти. Варіант перший, що в тебе з цією людиною дійсно проклався тоненький канал. Варіант другий, що ця людина напряму почула якісь слова і посадила собі ці сорняки в свій світ. Це відбувається взагалі несвідомо, дуже швидко, на тонкому плані, і вона цього просто ну, ніяк не пойме, а опа, і вже получилося. Ще можна сказати варіант третій – це коли роблять різні втручання магічні. Ну, знову ж таки, тут а, втручання можуть бути тільки на тих, у кого є дирки в своєму світі, в аурі. Є дирки. А дирки вже пробудовані раніше, самим же ж власником.
Знову ж таки, незнання, низький рівень енергії, негативні вібрації, вибори по життю роблять дирки, наприклад, алкоголь. Він робить дирки в аурі, через які можна діяти іншим людям. Плюс, що хочеться додати, набір інформації в мозку іншої людини. Якщо у людини хоча б колись виникали страхи відносно того, що її якось зурочать, якось їй можуть нашкодити, якось можуть повпливати зовні люди, і сюди додаємо низький рівень енергії, вібрації і так далі, і тому подібне, тобто людина слабесенька, слабесенька, бо нема конекта з духом, немає. То така людина може спокійно е, впустити в себе будь-яку, знову ж таки, енергію, вібрацію. Бо слово, будь-яке слово, це є вібрація, це є енергія, це хвиля. Як на морі, коли пливе корабль, і потім такі сильні хвилі б'ють об берег. Оце от хвиля. І якщо ця людина, яка їй побажала щось, вона є сильно м- наповненою, емоційною дуже, тобто від неї йдуть сильні вібрації, вона може бути слабкою також. І в основному це слабка людина, якщо вона бажає щось негативне іншим. Це бажає її розум, її аватар, бо страшно йому. Ображається тільки розум. Дух ніколи не ображається. Образ не існує взагалі. Но его, розум ображається. І тому можуть бути також якісь дії. І ще кажуть в езотериці, що за такими людьми стоять темні сили, або стоять якісь сили. Це сила твого духа, мощ твого духа. Понятно, що дух в будь-якому випадку буде захищати тебе, але не в тих моментах, коли ти дієш якось на людей.
Повторюся, зазвичай все відбувається тільки в твоєму світі, з твоїми же ж проекціями. Коли людина ображається і ще якісь емоції негативні відчуває, вона це робить по відношенню до своїх програм, які висять в її полі. А ці програми, як слой за слоєм, накладаються на інших людей. І інші люди попадають в ловушку матриці, в сценарій, в гру, починають відігравати твої же ж сценарії в моменти неусвідомленості. Це проканає тільки з тими людьми, які сплять. Якщо людина прокинулася, і якщо в неї є конект із своїм духом напряму, вона уже не вступає в будь-які сценарії несвідомо. Ця гра уже не працює. І ще часто буває, що сценарії людини сходяться з твоїми сценаріями через магнітизм. Якщо в тобі мелодія не особливо приємна, і в людини не особливо приємна, або навпаки. Ми завжди перебуваємо тільки в полі тих, які мають ті ж самі вібрації, як і ми. Це закон. Бо як тільки ти прокидаєшся і змінюєш свої вібрації, ти уже автоматично <laughs> не можеш бути в полі тих же ж самих вібрацій. Тебе викине з того місця. Тож, ситуації бувають різні, але в будь-якому випадку пам'ятай, є твоє поле, твій світ і всі негативні штуки, які вилітають від тебе, вони насправді вдаряються в стінку твого же ж світу і повертаються тобі назад просто в інших форматах, в інших а, обгортках, з іншими пропозиціями, але з тими же ж самими емоціями. Зробиш боляче комусь, ця біль повернеться тобі, причому уже з відсотками. Так завжди. Це закон.
Якщо дане відео було корисним, став лайк, підписуйся, пиши коментарі. Хочеш глибоко пізнати, як все побудовано, приєднуйся в проект.